Всім доброго дня! До нас сьогодні на гостину завітали геометричні фігури. Але ми не можемо дізнатися, які саме, адже вони, поки йшли до нас, розлетілися в різні сторони і розсипалися. Але давайте не будемо сумувати. Складімо фігури і дізнаємось, які саме з них завітали до нас на гостину. Дітки, як гадаєте, яка в нас вийде фігура, якщо ми правильно складемо всі деталі? Це круг. Молодці. Як гадаєте, яку фігуру можна скласти з цих деталей? Правильно, трикутник. Ця фігура розлетілася на три шматочки. Ану, погляньте уважно. Це квадрат. Молодці. Дітки, а яка фігура в нас вийде, якщо ми складемо дві смужки? Це прямокутник. Молодці. А яка фігура вийде з цих двох половинок? Овал. Молодці, малята. Хлопчики і дівчата, фігури дуже вдячні, що допомогли їх скласти докупи. Наші фігурки просять допомогу. До них приїхали родичі, об'ємні фігури, і пішли гуляти та загубилися. Допоможімо зустрітися родичам. Ось об'ємна фігура циліндр. Які дві площинні фігури є родичами циліндра? Якщо дивитись на циліндр збоку, то ми побачимо прямокутник, а якщо зверху або знизу, то побачимо фігуру круг. Яка фігура родич куба?
Це квадрат. Молодці. Яка фігура родич піраміди? Це трикутник. Молодці малята. Хто родич у кулі? Це круг і коло. Молодці. Хлопчики і дівчата, фігури дуже вам вдячні, що ви допомогли знайти їхніх родичів. Ви всі великі молодці. Дякуємо вам за
Молодці, діти! А зараз давайте трішечки пограємо. Гра називається «Фігури пустунки».
Дидактична гра «Фігури пустунки». Діти, перед вами будуть з'являтися геометричні фігури. Ваше завдання – знайти ознаки подібності та відмінності цих фігур за кольором та розміром. Будьте уважні. Погляньте. Перед вами геометричні фігури. Що у них є спільного? Правильно, вони всі синього кольору. Яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, маленький синій кружечок, бо він меншого розміру, ніж інші. Одного кольору. А ці геометричні фігури, що в них спільного? Так, дітки, вони всі однакового розміру. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, це трикутник, тому що в нього є кутики, а в кружечка й в овала кутиків немає. Чим схожі ці геометричні фігури? Молодці, вони всі однакового розміру. А чим вони різні? Правильно, в кожної з них свій колір. Що об'єднує всі ці фігури? Правильно, вони всі однакового розміру. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, дітки, це жовтий квадрат. Що об'єднує ці фігури? Молодці! Розмір. Яка геометрична фігура відрізняється? Правильно, це оранжевий прямокутник, тому що решта фігур зеленого кольору. Чим схожі ці фігури? Правильно, дітки, вони всі однакового розміру, а відрізняються за кольором. Правильно. Ці геометричні фігури молодці, всі однакового кольору. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, маленький фіолетовий кружечок. Ось ми і виконали з вами завдання і розпізнали усі фігури пустунки.
Молодці, дітки, дуже добре. Давайте згадаємо, які фігури ми сьогодні бачили. Трикутник, квадрат, коло, прямокутник, циліндр та овал. Молодці! Хай щастить, бережіть себе. До нових зустрічей!